Не дивлячись на те, що кар'єра Джо Джойса зараз переживає далеко не найкращі часи, за крайні 5 поєдинків 3 це поразки, останнє ще й від підстаркуватого Чісори, що й взагалі змусило більшість назавжди списати його з гонки за пояс. Британець все рівно був, залишається і буде вкрай цікавим боксером, який поки ще не сказав своє останнє слово, який точно війде в історію. З одного боку війде як найповільніший боєць, котрий на голову прийняв ударів більше, ніж Колман залізе на груди, а з другого як найбільш титулований британець по аматорах. Джо завоював майже всі найпрестижніші нагороди, починаючи від бронзи на чемпіонату Європи та світу, продовжуючи золотом на європейських іграх і закінчуючи сріблом на Олімпійських в Бразилії, де його відверто пограбували і насправді він їх виграв. Ті ігри увійшли в історію як найбільш корумповані і, судячи по результатам їхнього переможця в профі, француза Тоні Йоки, воно так і є. Не вражає? Окей. А як вам тоді той факт, що якихось пару років тому Джойс переміг діючого чемпіона світу по версії IBF, співвітчизника Дюбуа та тимчасового чемпіона по версії WBO Джозефа Паркера, котрі взагалі-то зараз на коні, і котрі влетіли йому нокаутом. Знаю, це все було відносно давненько і зараз через ряд помилок та неправильних рішень, під якими я маю на увазі як і вибір стратегії, так і самих опонентів, в мене є дуже великі питання до його промоутера. Він вирив собі досить глибоку яму, але яму, в яку ще пробиваються промінчики світла, із якої вибратись все ж реально. Навіть за таких умов. Спочатку бій мав бути проти Ділана Уайта, але після того, як цей любитель заборонених препаратів очистив своє тіло, його міць, а саме знаменитий лівий хук, дивним чином перестав бути вбивчим. А без нього, подивившись, як Джойс приймає декілька оверхендів Чісори підряд, той зрозумів, що у повітрі є досить дивний запах. І принюхавшись, зрозумів, що пахне нокаутом від аперкоту та тупо злився. Вийти на заміну погодився колись вкрай перспективний хорват Філіп Хргович, якого після поразки Дюбуа, як на мене, занадто рано списали з рахунків. Хоча нагадаю, що він лідирував на записах суддів на момент зупинки і так і не впав, не дивлячись на всю міць британця. Чомусь він людям не заходив. І з одного боку причина зрозуміла. Хорвати, як і Джойс, показують далеко не самий яскравий бокс, через що до кінця було незрозуміло, чи вартий він уваги та чи сильний він взагалі, що виливалось в місматчі та в цілому погане ведення від промоутера. Хлопця відверто посадили на мішкову дієту, яка авжеж не найкращим чином вплинула на нього. Хоча нагадаю, що сам по собі він вкрай потужний. По аматорах зарекомендував себе як вбивця кубинців, здобувши золото на чемпіонаті Європи та бронзу на Олімпійських іграх, тих самих, що і Джойс. Так, його також пограбували, причому той самий француз. Спільного між ними вкрай багато. Ну а у ВСБ і взагалі став справжнім монстром. 30 поєдинків, з яких 26 це перемоги, з яких 12 це нокаути. Нагадаю, то була напівпрофілія з регламентом боїв лише 5 раундів, що в рази зменшило можливість дострокової перемоги. Перемоги, яку він так і не здобув в поєдинку з Джойсом. Бій виявився вкрай конкурентним, але роздільним рішенням суддів її здобув все ж британець. Передісторія протистояння, як на мене, вкрай цікава. Хлопці по справедливості мали зустрітись у фіналі в Бразилії, де би закрили своє давнє питання, так ще й за найбільш головний приз, але не повезло. Не занесли.
Проте життя завжди дає другий шанс, і на цей раз за не менш важливий приз під назвою «Реанімація кар'єри». Поразка остаточно стане кінцем для обох, в той час як перемога дозволить і надалі перебувати в топі, не дивлячись на минулі невдачі. А тому мотивація в парубків зашкалює, інтрига неймовірна, бій обов'язковий для перегляду. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій британця Джо Джойса проти хорвата Філіпа Хрговича. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже такої рубки з таким можливим неочікуваним фіналом вже давно не було. Розпочнімо з 39-річного Джойса, і так, ця цифра вкрай важлива. Не дивлячись на те, що сучасні боксери в хевівейті вже давно зрушили планку старості, 40 не є вироком. І Жанг Чісора та Ортіс тому яскравий приклад. Це все рівно поки що не змінює того факту, що вони просідають, просто набагато менше, ніж це було, скажімо, ще 20 років тому. Так ось, Джойс відноситься до них. Об'єктивно, за останні 2 роки він добре так змінився. Далеко не в кращу сторону, але якщо відкинути весь хейт, по типу він ж програв Чісорі, а той же взагалі ніякий, то отримаємо, що змінився не настільки сильно, щоб бути як умовний Вайлдер. Все ж під час бою візуально він не виглядав як той, хто програє, а скоріше Дерек як той, хто виживає. Будучи гігантом, як і Жанг, британець в один момент перестав тримати ту потрібну йому вагу для його пікового боксу. І просто відпустив її гуляти, в результаті добавивши цілих 10 зайвих кілограм. Чому я вважаю, що вони зайві? Все просто. Спочатку мені здавалося, що це така стратегія, аби велике зробити ще більшим, потужне ще сильнішим. Але як показала практика, саме після набору цієї ваги його бокс став значно гіршим. Можливо, співпадіння, але не думаю. І я пов'язую це не з поганими тренуваннями, а скоріше з банальним старінням метаболізму. І так повільний гігант і взагалі став рухатись ледь не з від'ємною швидкістю. Пропала яка-не-яка робота ніг, а повірте, була вона далеко не найгірша. Пропала серійність, удари настільки повільні, що виглядають як одиночні, а ті серії, що є, стали значно меншими за кількістю. Раніше він просто сипав ними не зупиняючись, зараз максимум трійка. Ну і що найголовніше, через все це він став капець яким передбачуваним. Для боксера з гарною реакцією і рухливістю ухилятись від його нападу буде не важче, ніж Нео від куль. Проте, чи являється Хргович таким, забігаючи трішки наперед, ні. Але давайте по порядку. Ну окей, став він ще повільніше і що з того? Як був танком, який бездумно йшов вперед, таким і залишився. Бокс, м'яко кажучи, не чемпіонського рівня. І з одного боку це дійсно так, але тільки якщо ми з вами аналізуємо це з нашої точки зору. Типу, ми би так не бились, і в нашому розумінні він має виглядати по-іншому. Проте, якщо дивитись на це все через призму Джойса, то його бокс настільки неефектний, настільки ж ефективний. Хлопець обдарований неймовірно великою міцю, досить міцною щелепою, яка хоча й не настільки бетонна, як здавалось, все ж краще, ніж 99,9 боксерів, та гарною витривалістю, на відміну від всіх інших лосів зі схожими габаритами. Що йому з такими даними робити, як не тупо йти вперед з розмінами, і чому йому це не робити, якщо він знає, що нанесе шкоди більше, ніж отримає?
а витримати він може більше, ніж суперник, мені не зрозуміло. Джойс повільний, і повірте, він це знає краще, ніж будь-хто, і точно здогадується, що в перестрілках в нього шансів, ну як показав бій з Жангом, небагато. Хоча з Дюбуа, наприклад, їх все рівно виявилось достатньо, аби здобути перемогу. Перемогу одним джебом, так ще й другим номером, що лише підтверджує рівень та на диво різносторонність британця. Хоча зараз він би навряд чи так зміг. В результаті бокс саме від нього і саме за таких умов вкрай крутий. Адже коли на суперників пре 120-кілограмова груда відбірного м'яса з найрізноманітнішими серіями по двох поверхах, Джо неодноразово нокаутував ударом по тулубу, що в хевівейті зробити не так вже й легко. Протиставити щось цьому насправді важче, ніж здається на перший погляд. Типу, можна бігати і накидати джеби чи потужні одиночні, але він ж пре без зупинки. Наскільки довго вистачить такої стратегії? Як показав Паркер, ну до 11-го раунду максимум, і те останні 5 то було просто виживання. Бо більше ви не повірите, але Джо не завжди хоче так багато пропускати, поки йде вперед на суперників. І часто не нехтує захистом, а підставляє блок. Просто А, він в нього досить дірявий, Б, через повільні руки він часто не встигає його поставити. Особливо, якщо ми говоримо про передню, яка завжди на рівні грудей. Через що і Чісора мав такий великий успіх своїми оверхендами, які завжди націлені на скроню. Чи володіє цим чарівним проти Джойса ударом Філіп Хргович? На жаль, для британця так. Але чи стане він в нього вирішальним, таким собі геймченджером? На щастя для британських фанів – ні. Як я говорив раніше, спільно між цими хлопцями вдосталь. І з одного боку це можна сказати про їхній досвід та успіх у любителях та напівпрофілізі, про їхню силу та міць. Бетонну щелепу в кінці кінців, адже Філіп входить в ті 0,1%, хто тримає ще краще, ніж британець. А з іншого, про їхні мінуси. 33-річний Хргович абсолютно солідарний з тим, що захист в цілому для лохів. Ні, він не нехтує ним взагалі, ніби не мазохіст, пропускати не любить. Але й робити з цим щось більше, ніж звичайні ухили та відтяжки, такі самі повільні та не ідеальні, як вердикт, такі самі неефективні, як і блок в Джойса, він не хоче. Не хоче чи не може. З одного боку, раніше, коли він був молодшим та виступав у аматорському боксі, такий захист більш-менш працював, і жодного разу достроково він не програв. З тих пір пройшло чи немало часу, але Хргович старим не став. 33 роки – це саме пік сил у надважкій ваговій категорії. Справа точно не в спаді. Чому ж тоді раніше такий захист з опущеними руками був нормальним, не видатним, але більш-менш? Тоді як зараз, судячи по обличчю після бою з Дюбуа, він, м'яко кажучи, не працює, і банальне тримання рукавичок біля голови, здавалось би, краще справилось з цим завданням, випадково заблокувавши б так декілька ударів. Питання цікаве. Але відповідь на нього банальна. Новий регламент, більша кількість раундів. Філіп не став гірший як боксер, принаймні не настільки сильно. І на початку бою він так само непогано демонструє ці навички уникнення шкоди. Але вже ближче до середини це просто жах.
Витривалість, м'яко кажучи, не є його сильною стороною, і у цьому йому поступається лише 42-річний китаєць Жанг. Навіть у їхньому поєдинку, коли суперник взагалі не задавав темпу, той умудрився в один момент втомитись настільки, що навіть не міг підняти руки для блоку. Те саме відбулося в поєдинку з Дюбуа та навіть з максимально посереднім Демсі Маккіном, котрий ледь не переломив хід бою у сьомому та восьмому раунді. Окей. Після екватора картина більш-менш зрозуміла. Без витривалості немає боксу, немає чим зупиняти суперника, немає як захищатися. І в роботу вступає бетонна щелепа, яка приймає на себе абсолютно все. А що ж там до того самого екватора? Як сильно все змінюється? Якщо коротко, достатньо, причому настільки достатньо, що за думкою багатьох він не програв жодного раунду тому самому Дюбуа. Так, близькі були, але їх все рівно можна сміло віддати на його користь. Те ж саме і з Маккіном. І причина такого успіху – це його напад. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде третій випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Хлопець є вкрай серійним і різноманітним, пробиває майже всі удари, але на відміну від Джойса робить це швидко та з гарним таймінгом. Не тупо викидає їх навмання з думкою, що якийсь то попаде, а відчікує, вицілює і вломлює, що є міці. Міці, до речі, в нього чи немало, вдосталь для того, щоб виробити з одного удару, особливо якщо ми говоримо про задню руку. Але все ж не таких потужних опонентів, як Джойс чи той самий Жанг. Навіть на Маккіна йому знадобилось всі 12 раундів. Коли тому самому Ітаумі, хай за трішки кращих умов, лише один. Через що, не дивлячись на його очевидну перевагу в першій половині, повірити в те, що він заб'є британця, я не можу. Так, Джо вже падав і навіть так епічно, що було боляче через екран, але по-перше, це було від Жанга, який відомий саме одноразовим нокаутуючим ударом, за яким стоїть 130 кг, а не 110, як у Філіпа. А по-друге, інший від Чісори був на протиході, тобто всередині між його нападом, що більше звалило його з ніг, ніж нанесло шкоди. Встав він і продовжив, як то нічого й не було. Філіп ж спочатку набиває тонаж і лише потім добиває, принаймні, якщо ми говоримо не про мішків. В поєдинку з Дюбуа, наприклад, він декілька разів підряд попав прямим по тому, але, як ми бачили, цього замало. Міць є, проте не настільки велика. А з тонажем вже інше діло. Правда, набити він його тоді так і не встиг, і, як виявилось, це працює і в його сторону. І вся суть цього протистояння в один момент зведеться до банального «хто більше витримає». Як на мене, перша половина хоча й буде конкурентна, але зараз через вік та спад британця повірити, що він зможе її забрати як колись у ВСБ, чи хоча б просто битись на рівних, я не можу. Оверхенди летітимуть тільки так, джеби заходитимуть абсолютно всі, голова відлітатиме та повертатиметься на місце, як той чудик з заправок. Проте Так буде недовго. Джойс чи немало уваги приділяє саме роботі по тулубу, що разом з високим темпом, який він задає, та пресингом, змушує суперників витрачати витривалість ледь не зі швидкістю зміни позицій в Арестовича. Включаємо в це рівняння і так не найкращу витривалість хорвата, який навіть без всього цього сам би втомився бити свого візаві, і отримаємо повну зміну ініціативи на всі 180 градусів вже ближче до шостого раунду. Ініціативи, яка може призвести до абсолютно аналогічних наслідків, що і в протистоянні з Дюбуа. Без витривалості Хргович ловитиме все. Він не Дерек, який, втомившись, забивається біля канатів, лягає на них і починає працювати тулубом, досить ефектно ухиляючись від ударів. Ні. Філіп тупо стоїть і торгує обличчям. Врятуватись в клінчі йому не вдасться, Джойс таке не дозволяє, а приймати від нього удари для хорвата, хоча й завдання з категорії можливе, але питання не в тому, чи зможе, а як довго? З одного боку, регламент бою за різною інформацією складає лише 10 раундів, не 12, що грає на руку Хрговичу. А з іншого, цього все рівно може вистачити, щоб отримати таку кількість шкоди, аби змусити лікаря, чи рефері, чи команду зупинити це побиття. Все залежатиме від підготовки британця, ваги, з якої він вийде на цей бій, чим менше, тим краще, його темпу та натиску. Чи зможе Джойс без зупинки виграти цей бій, забравши більшу кількість раундів? Так, але малоймовірно. Хоча поєдинок буде в Британії, беручи до уваги нелюбов до хорвата, допомогти співвітчизнику суддям проблем не складе. В результаті ми отримаємо місцями неймовірно тупу, але вкрай насичену на події стару добру рубку, в якій перемогу здобуде саме Джо Джойс. Достроково приблизно у 9-му раунді. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую за те, що залишаєтесь на каналі, не дивлячись на мою досить тривалу відсутність. Для мене це вкрай важливо. Дякую патреонам, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку, низький вам уклін. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.